Друзяшки, всім привіт! Да, ви по-прежнему на каналі Урядов, і тут ми говоримо про машинки. І я знаходжусь, як ви бачите, сьогодні в студії, я сам, со мною ноутбук. А це значить, що? Що сьогодні ми обкатуємо пілотний випуск тестового формату новин. Я буду ведучим цього формату, надіюсь, вам буде нравитися, якщо вам не буде нравитися, ми поміняємо ведучого, <laughs> тобто це взагалі не проблема. Так вийшло, що сьогодні я буду сам, можливо, в наступних випусках я буду звати гостей, які будуть зі мною разом коментувати та обговорювати новини. Ну а сьогодні я сам. Я підготував для вас найсвіжіші, найактуальніші новини України та світу, пов'язані з автомобільною тематикою. Тому я дуже сильно розраховую на вашу підтримку, так як новий формат, я сам отдуваюсь тут за всіх пацанов, поэтому мені капець як надо ваша підтримка. Пишіть коментарі, лайкайте це відео, а, а ми починаємо. TOYOTA і B M W об'єднуються для випуску інноваційних автомобілів. От тут не вистачає мого колеги і соведущого Нікіти, який би дуже сильно горів. Розказую. TOYOTA і B M W вже мали раніше досвід в взаємних розробках, було декілька культових там моделей, наприклад, Supra і зет чотири, такий мув був від двох а, автомобільних концернів. Але, е, як на мене, так як і в нашій команді, у нас є два табора. Є люди, які люблять TOYOTA і все, що зв'язано з TOYOTA, це Нікітка, він обожає TOYOTA і все, що з ним зв'язано. І є мій соведущий Ігорьок, який любить B M W і все, що з цим зв'язано. І коли я завжди бачу оцей дисонанс е, японської TOYOTA, прямої, косой, дерев'яної, але сверхнадіжної, і B M W, яка вся спортивна, ратата. І от тут от такі два гіганта, так скажемо, з різних світів зустрілися, дуже сильно ударилися і починають е, спільну розробку. Чи чого саме розробку? Розробку спільних водородних е, моторів. Знову ж, відкатимось назад, десь двадцять перший рік, е, електрифікація по всьому світу, всі бренди борються за зелений, е, зелений мір наш, всі питаються створити найсучасніший, найекономічніший, найнадійніший електрокар. Всі, окрім TOYOTA. TOYOTA вийшла і сказала: чувачки, ми не будемо займатися цією херньою, все одно всі будуть їздити на бензині і на дизелі. Ми максимум, що будемо потихеньку розробляти нові установки гібридні, будемо трошки думати в сторону гібрида, але повністю електричної машини у нас не буде. За що весь мир на TOYOTA, ну-ну-ну, TOYOTA, так нельзя. І дуже багато, на самом деле, вони штрафів заплатили в Європі і в Америці їх дуже сильно порізали. Але що ми бачимо на зараз? Такі бренди, як B M W, як Volkswagen і дуже-дуже багато інших, які дуже сильно вдарились в ворота електрифікації і, к сожалению, обожглися, потеряли мільйони і мільярди доларів, починають розуміти, що електричество просто не потрібно людям, і електричні машини просто не потрібні. Це показує статистика, люди просто не купують електричні автомобілі. І це не тільки в нас, це в Європі розповсюджено. Ера електричних автомобілів, вона як швидко взлетіла, так і, як показують зараз графіки, як показує зараз статистика, дуже сильно падає.
І от э, ужасна і велика TOYOTA і всіми любимі B M W е, будуть робити спільний проект, будуть спільно розробляти водородні мотори. Е, Поки це все на етапах е, обговорень, согласовань, мільйона бюрократичних етапів. Але ось одне з європейських видавництв вже оголосило, що буде прес-конференція п'ятого вересня, де зустрінуться перші лиця, так скажем, B M W і TOYOTA, і будуть дуже сумними ліцами думати, як зробити водородний двигун. Що я можу сказати? Класна новина, класно, що люди починають розуміти, що, к сожалению, ми не будемо зеленими, пінгвінам в Арктиці не буде легше, якщо ми всі будемо їздити на електричних моторах. А електричні мотори, вони взагалі не економні, тому що спалюються. А у нас світ включили. Підарська русня, блядь. Клас. Я і так мокрий пишу цей пілот, блядь, мені і так тяжело, і ще світ відключили. Там дуже погано по світу, да, зараз?
Ну, <laughs> ну, как сказать.
Ну, в цьому випуску все піде не так, я чувствую. Щоб ви розуміли, ми цей випуск пишемо двадцять сьомого числа, після вчорашніх обстрілів. Як бачите, з інфраструктурою у нас ще проблеми. Ну, а що ми зробимо? Ну так-то і так, правильно?
Ну, продовжуємо.
Ну, мы продолжаем. Поэтому TOYOTA молодцы, топили свою линию, B M W красавцы, вовремя переобулись. Вот, все, идем до наступної новини. Друзі, к сожалению, ми пишемо в умовах, яких у нас є, світло відключають, нас обстрілюють, але ми стараємося для вас, поэтому м, я надіюсь, ви не сильно нас будете осуждати, якщо у нас там якесь не дуже якісне світло було, не дуже якісний звук.
Да.
Вот, нас переривають ще.
Е, Скажіть, будь ласка, а ви сівку не вмикали?
Ні.
Ну, ще й генератор наїбнувся, вообще пісня. Я просто дурею. Ну просто все вокруг проти нас. І так, наступна наша новина. За два квартали дві тисячі двадцять четвертого року в Україну везли легкових автомобілів на два і три мільярди доларів. Про що ця новина? Підвели статистику по привозу автомобілів і, в принципі, постановки їх на учет. І що нам каже та статистика, що в дві тисячі двадцять четвертому році на сорок відсотків збільшилась е, пригон автомобілів із Європи та Сполучених Штатів Америки. І це чудова новина, тому що українці продовжують жити, продовжують купувати автівки, продовжують приганяти автівки. Всіх дуже сильно лякали п'ятнадцятивідсотковим цим збором таможенним, що тепер, коли ти будеш привозити машину, будеш платити, платити п'ятнадцять відсотків зверху, і всі такі ой-ой-ой, ай-яй-яй, як страшно, що делать. Вийшли люди, сказали, що ми не будемо платити, і, коротше, відмінили цей закон, вроді як, наскільки мені відомо, і можна далі везти свої биточки з Америки і сильно кайфувати. Вот, поэтому е, клас, клас, що люди везуть, клас, що наш ринок розвивається, що не дивлячись ні на що, м, автомобілісти купують машини, привозять машини. Тому це чудова новина. Вот. Просто хотів вам сказати, що машини купують в Україні. Є, це касається тих, хто каже, що машини не продаються. Опа!
У нас вообще студія дискотека сьогодні. Це касається тих, хто каже, що машини не продаються, що там машини не можна купити, немає нормальних варіантів. О, на сорок відсотків злетіло все. Тому все продається. Ідемо далі. Наступна наша новина пов'язана з Volkswagen, а точніше з його хіппі-фургоном. Volkswagen відродив свій хіппі-фургон, тепер він повністю електричний. Я думаю, то, що всі ви здогадались, про що йде мова, це про ай ді Buzz, дуже нашумівший. Коли його тільки представили, всі здуріли, то що машини не було двадцять років, тут Volkswagen вирішив випустити ось це, і люди такі: ого, а що це таке, а де його купити, а з чим його їсти? Так от, ай ді Buzz вийшов в новому Special Edition версії. І окрім того, що випустили звичайну громадянську версію, де просто сідушечки, випустили кемпер. Тобто, за що і, в принципі, полюбили цей мікроавтобус в двадцять років назад, це хіпстерська тревел-версія ай ді Buzz. Але що у мене особисто підгоріло від цієї новини, це те, що в самій базовій, в самій а, слабкій версії на задньому приводі ця автівка буде коштувати шістдесят тисяч доларів. шістдесят тисяч доларів електричний ай ді Buzz, який буде проїжджати триста сімдесят кілометрів запас ходу. Я, чесно, не зовсім розумію, зачем він. Ну, тому що це бред. Ти купляєш, типа, туристичний автобус собі, весь такий красивий, нарядний, весь такий з величезною історією, е, з історією там м, начала вісімдесятих, сімдесятих, де е, студенти ганяли, катались по всій Європі, по всій Америці на них. А тут ти купляєш машину, в якої запас триста сімдесят кілометрів. Думаю, думаю, ну окей, базова версія стоїть шістдесят. Там, а з усіми, понятно, налогами, при, при, якщо його привезти в Україну, всі там, короче, всі сімдесят, то й, а то й більше буде коштувати. Мені було цікаво дізнатися, скільки коштує повноприводна версія. І окрім того, повноприводний кемпер. Що таке кемпер? Це машина, яка вже повністю оздоблена всім, що вам потрібно для кемпінгу, тобто там, а, там, по-моєму, душі, раковини, кроваті. Коротше, повноцінний кемпер-бус. Я знайшов інформацію, скільки стоїть повноцінний кемпер-бус в максимальній комплектації, це повний привід. А, машина буде коштувати сімдесят дві тисячі доларів. Це тільки за повний привід. А якщо ви хочете отримати кемпер, плюсуйте до цього плюс десять тисяч доларів. Ітого в Сполучених Штатах Америки повнопривідний ай ді Buzz буде коштувати майже вісімдесят тисяч. А ще, якщо ми введемо сюди налоги, а якщо то, а якщо сьо, а якусь страховочку, під сотку. І, щоб ви розуміли, задньоприводна модель проїжджає, зараз я вам прям точно цифра до цифри скажу, задньоприводна модель проїжджає триста сімдесят сім кілометрів, це так, як заявляє нам Volkswagen, хоча ми всі знаємо, що Е, Він на самом деле буде проїжджати триста, і то, якщо їхати дев'яносто кілометрів на годину по ідеальній дорозі. Ну, в общем, не будемо про це грустно говорити. А повноприводна модель, е, яка предназначена, ну, якщо ти береш собі пол-, повноприводний кемпер, значить ти предполагаєш, що ти будеш в якусь жопу на ньому лізти. Ну, типа, нафіга ти повний привод, якщо ти будеш їздити просто по дорозі. От, ти береш собі повноприводний кемпер, їдеш в якусь жопу, а в тебе запас хода триста сімдесят два кілометри. І ти дав сто тисяч доларів, і такий... І десь сидиш собі на Аляскі з дуже грустним лицом, але в новому айдібусі. Коротше, не знаю, чи у нас, я впевнений, це не буде користуватися попитом, тому що, ну, сто тисяч доларів тільки в Америці привезти його. Але хтось буде точно угорати по ним, хтось захоче поностальгувати. Я думаю, що особливо більш доросла частина населення, там, Сполучених Штатів, в яких буде ностальгія ще по молодості, от вони, може, поугарають, покатаються на них, ну і пару якихось молодіжників. От, тому що це прикол, це правда прикольна історія, але не за ті гроші, які, які вони продаються. Напишіть, як вам айдібус. І віддали б ви за нього сто тисяч доларів, <laughs> бо я б не віддав би. Все, погнали далі. А для тих, хто планує в цьому році купити собі маленький хетчбек, у мене є для вас крута новина, тому що в Україні розпочинає продаж новий Kia Picanto. Якщо ви, вам не пофіг на цю новость, то от, от так він виглядає. Що можна сказати про Kia Picanto? Дуже сильно вихваляються тим, що зробили салон на сорок відсотків зручнішим, збільшили об'єм багажника на двадцять відсотків та додали ламаючі сидіння. Клас! Вот то, чего мені не хватало в Kia Picanto, щоб її купити. На самом деле, типа, інтер'єр новий Kia Picanto досить цікавий, але це просто очередний автомобіль, який просто, просто очередним буде їздити, повзати по цим дорогам. Мене найбільше вразило це його динамічні характеристики, тому що вони просто тут неймовірні. Лінійка моторів в Україні конкретно буде це неймовірно мощний однолітровий двигун на шістдесят сім кінських сил або один і два на космічні вісімдесят чотири кінських сили. І також він буде в варіації автомат або механіка. Це буде або п'ятиступеневий механіка, або чотирьохступеневий автомат, який буде неймовірно тупим, який не буде нікуди їхати, але ця машина нікуди і не должна їхати. Ця машина для твоєї бабушки, яка буде їздити на дачу, або для мами, яка буде возити своїх дітей в садочок. От. Коротше, якщо ви думали і мечтали про Kia Picanto, то зовсім скоро вона починає продаватися в Україні. Можете йти, предзаказувати, хоча, я думаю, там очереді великої не буде, якщо чесно. <laughs> Поэтому можна не предзаказувати. Вот.
Ідемо далі. І новина, яка звучала майже з кожного утюга і була максимально актуальна на вчорашній день. В Україні стрімко зросли ціни на таксі через ранкові атаки. Скільки доведеться платити? І я от дивився статистики, дивився відгуки людей, що типа, коли в Києві починається тривога, то мости закриваються, громадський транспорт теж припиняє свою дію, метро теж навіть, наскільки я знаю, там не везде їздить, да? Чи їздить?
Ну, под землей есть.
Під землею тільки їздить. Ну, коротше, і дуже багато людей були обурені тим, що от таксі піднімають тарифи, що типу, come on, а як мені добиратися на роботу? Ну, по-перше, таксістів вообще не, не хвилює те, куди тобі треба доїхати, перше. А по-друге, для мене дуже дивно це, тому що, ну, типу, якщо на якийсь продукт або на якусь там е, послугу зростає попит, то ця послуга дорожчає. І багатьох людей возмутило не те, що по Україні вдарило сто ракет і сто цих БПЛА шахедів, а те, що е, ціни подорожчали в таксі. Прям, прям розібрався в цьому питанні, взяв сводку, взяв скріншоти, і я не знаю, наскільки вони насамперед подорожчали. Типу, от один із скріншотів, наприклад, якщо лю-, от людина зробила скрін, е, якщо доїхати було в вісім ранку з лівого берега до Хрещатика, ціна становила шістсот п'ятдесят сім гривень. Це... Це скільки? Ну, условно, двадцять кілометрів ми ділимо на п'ятсот, скільки це виходить? А ну, порахуй. Ну, мені здається, що це не дуже дорого.
Да нет, это дорого.
Дорого?
Да.
Так це почти з Лісної до Хрещатика.
Ну, это очень дорого.
Я взяв спеціальний телефон, щоб розділити, типу, шістсот п'ятдесят сім, условно, на двадцять кілометрів, тридцять дві гривні, вісімдесят п'ять копійок коштував один кілометр.
Нормально?
Я не знаю. <laughs> Надо позвонить комусь, хто, хто знає, скільки коштує нормальне таксі.
Не, ну если посчитать бензин.
Ну, я не знаю, ну нормально вроді, ні? Ну, типа, ну, трошки дорожче.
Но это, это до тревоги?
Ні, це під час уже тривоги, це під час тривоги.
А, да під час тревоги нормально.
Ну, я теж так думаю. Умовно, там, якщо це в звичайний час ти їдеш, ну, там двадцять дві, двадцять-двадцять дві гривні кілометр.
Ну, триста где-то было бы, да.
А так ти тридцять дві заплатив. Ну, блін, да, дорожче. Ну, я не думаю, що це прям такі, така катастрофа. Мені здається, що катастрофа була не так в ціні, а як, типа, в неможливості викликати це таксі, тому що, ти прикинь, весь Київ одновременно пытается вызвать тот уклончик, а уклончик тю-тю, уклончик перегрелся. Короче, е, що я можу порадити? Якщо сталося так, що країну обстрілюють, по-перше, не возмущайтесь, по-друге, бережіть себе та своїх близьких, а по-третє, приїжджайте до нас на Урядове авто, тому що у нас ви зможете передавати собі авто і не думати про те, що ви можете запізнитись на роботу, про те, що ви не дочекаєтесь автобуса або, або метро. Ви прийдете до нас, оберете машинку за Адекватні кошти під ваш бюджет, наші хлопці підберуть найкращий варіант, і ви вже будете їздити довольні на своїй машинці і не будете залежати ні від таксі, ні від погоди, ні від, ні від чого в цьому житті. Тому приїжджайте, ми будемо дуже раді вас бачити. От така от інтеграція під таксі у нас вийшла. <laughs> Я думаю, що це тут можна закінчувати і йдемо далі, да?
Да.
Погнали. Наступна наша новина пов'язана з легендарним автомобілем із Японії, поэтому я пановоди, держіть свої ручки на столі, щоб я їх бачив, тому що я вас знаю, шалунішок. Mazda відродить легендарний роторний спорткар ар екс сім. Поэтому хто сумував, хто чекав, будь ласка, ось такий концепт нам викатали. От так він виглядає, як на мене, це просто охренеть, як круто. Нереальна внешка. Понятно, що це концептуальна внешка, нереальна жопа. Ну, взагалі, типу, те, що нам показали, ось оцей макет, це дуже красивий естетичний автомобіль. Мені трошки схожий на якийсь там триста п'ятдесят зет або, ну, понятно, на стару ар екс сім, але неймовірно гарний, гарний автомобіль. От, і в мережі прям дуже сильно шириться ця новина, те, що от Mazda почала розробку, хтось десь бачив, хтось десь чув. Тим більше, що минулого року на Tokyo Model Show презентували м, макет Iconic ем пі, і прям всі почали роздувати дуже гучну новину, що ось саме так, от якось презентували цей автомобіль, ось так буде виглядати нова ар екс сім. Поэтому будемо чекати, я особисто буду, буду точно чекати цей автомобіль, тому що, як на мене, це естетично гарне авто. Нам не показали, к сожалению, в цьому концепті, як буде виглядати салон, але я думаю, що там теж буде неймовірно футуристичний салон. Поэтому будемо чекати, якихось супер новин нас немає, там, типу, прям точних, але те, що от, е, пишуть японські, японські журналісти про те, що автомобіль буде точно гібридним, він точно буде роторним, приблизно на триста п'ятдесят сил. Це вся інфа, яка, в принципі, поки є в ньому. Тому будемо чекати на якісь нові новини, пов'язані з цим автомобілем, а презентацію вроді як намітили на жовтень дві тисячі двадцять шостого року. Поэтому нам залишилось почекати всього два роки, і ми вже дізнаємося, як буде виглядати Mazda ар екс сім. От така от новина, фанова, я б сказав би. А ми їдемо далі. Наступна наша новина: ем ве ес України посилило контроль за водіями. Такий от громкий заголовок, який несе за собою насамперед не дуже громку новину. Все, що йдеться про в цій статті, це те, що в Україні почнуть працювати нових сорок три камери контролю, е, швидкості на дорогах. І ми всі розуміємо, що цих камер адськи не вистачає, те, що чим більше буде цих камер, тим менше люди будуть порушувати правила дорожнього руху, будуть дотримуватися швидкості, і це все ми розуміємо. Але мені здається, що основна проблема цього всього – це не кількість камер, а те, що вони несуть за собою. Тому що Блін, ну, вибачте мене, ну штраф скільки там, сто вісімдесят гривень, ну, я думаю, для людини, яка регулярно порушує, ну, для неї це, типу, ну, це, це не гроші. Типу, людина, яка може купити собі автомобіль там якийсь спортивний за сто тисяч доларів, ну, come on, заплатити там сто п'ятдесят або триста гривень за е, порушення швидкості, ну, для неї це не проблема. Зараз ви мені напишете: "Ой, ти душніла, що ти душиш сидиш, ми хочемо ганять, ми хочемо спорта". Е, Але я б порадив би М В С Україна е, не збільшувати кількість камер, а збільшувати норму, карову норму за те, що людина порушує. Тому що, ну, я не думаю, що, ну, особисто мене, я, типу, не ганяю, тому що я ду- чересчур свідома людина, я не дозволяю собі там давити газ очень сильно. А якщо я давлю газ, то я давлю його тільки в місцях, де, де це можна давити, і де я, якщо когось і вб'ю, то тільки себе. Ну, от, десь на трекі або на полігоні. Але ж таких, ну, молодих тигриних львов дуже багато, які виїжджають з Сакара і люблять дать гень. От. Поэтому мені здається, що просто потрібно вводити більш жорсткі норми, тому що у нас в Україні все росте, крім штрафів. Ну, типу, штраф як був за перевищення десять років назад, так він і остався. Почему, почему это не работает там з усім іншим? Що у нас все виросло, крім штрафів. Поэтому мені здається, що ні, це класна новина, класно, що сорок три камери відкрилось, уху. Але як ще раз хочу повторити, те, що мені здається, що проблема не в кількості камер, а в кількості покарання за те чи інше правопорушення. Вот, подушнили, йдемо далі. І остання новина на сьогодні, як для мене, вона досить сумна, але для деяких, напевно, вона не буде такою сумною. Але, коротше, слухайте. Не витримав конкуренції. INFINITI знімає з виробництва свій єдиний седан Q п'ятдесят. Ось так, хто не знає, виглядає цей автомобіль. І дуже шкода те, що, ну, особисто для мене, я дуже колись мріяв про, про цю автівку. Мені естетично вона дуже подобалась, і навіть там, якщо порівняти її з конкурентами, вона стоїть досить адекватних грошей. Але, як показує статистика, як показує ринок, INFINITI, саме Q п'ятдесят, перестала бути конкурентоспроможною. Її виштовхали німецькі бренди, такі як B M W, Audi і Mercedes, і також ряд японців. Тому, на жаль, на жаль, Q п'ятдесят більше не буде. І як заявила е, сам бренд INFINITI, те, що седанів на даному етапі в розробці нових немає, а ви розумієте, щоб розробити якусь платформу, модульну платформу, як зараз всі роблять, треба дуже багато грошей закопати, а в INFINITI немає зараз грошей, щоб створювати нові, нові, нові седани. Тому, на жаль, на цьому INFINITI Закривається. Закриває виробництво нових седанів. Грустно, як на мене, грустно, тому що у мене в самого був INFINITI, і я вважаю, що INFINITI не така жахлива машина. Але от якщо подивитись навіть статистику, то що у США у дві тисячі шістнадцятому році було продано сорок чотири тисячі автомобіля. А якщо порівняти шістнадцятий рік з двадцять третім, то всього шість. Ну, тобто, ну, коротше, ми бачимо кратний, кратний отток цільової аудиторії від INFINITI, і сорок чотири і шість це, це пропасть. Поэтому кью п'ятдесят закопали, ну, і хер з нею. От. А на цьому у мене все. Я надіюсь, вам хоч трошки було цікаво. Поки я вам розповідав, поснідали дуже смачно або почистили зубки, йдете щасливі на роботку, по своїм справам, або лягаєте спати. А з вами був Артем, з вами була команда Урядов Авто. Я надіюсь, що вам понравилось. Ви поставите лайк, підтримайте наш канал. А якщо вам потрібна машинка, ви прийдете до нас. Або купувати, або продавати, це не важливо. Але ви точно звернетесь до нас, бо ми вас любимо. І ви нас любите. Все. Пока-пока. Пишіть мені обов'язково в коментарях, що покращити, що я можу покращити, чи когось запрошувати, чи вам і так класно, ми з вами сидимо, тут общаємося, про щось говоримо. Вот. Коротше, пишіть. Я буду читати, будемо покращуватися, тому що, самі розумієте, це пілот, і, і у нас тут і світ відключається, і метеорити падають, і, і люди дуреють тут. Хтось зайшов, хтось уйшов, що происходит, непонятно. Вот. Такі справи. Пока-пока. Я пішов пити холодний капучино, бо жопа мокра. Можу показати? Ладно, все, пока.